Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дружина полковника та екскомбрига ТРО їздила на авто для зе ес у. Ба більше, цю машину закупили на бюджетні кошти однієї з міськрад. Сам же військовий підозрюється у зловживанні владою, у чому звинувачують екскомандира, що знайшли у помешканні та автівках, якими користувалася сім'я військового та які б мали бути на фронті, а не у гаражі полковника, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Дружина екскомандира сто шістнадцятої окремої бригади ТРО Олександра Чахлова користувалася автівкою, яку Полтавська міськрада передала бійцям тероборони. Про це повідомляє видання «Полтавщина». Ба більше, і сам екскомандир не гребував їздити на авто, яке було придбане для потреб армії. За даними з реєстру судових рішень, у квітні суд зняв арешт з двох автівок, які є військовим майном. Одним автомобілем користувалася дружина Чахлова, яка проживала у Чернівцях, іншим – сам колишній командир. Мова йде про дві «Шкода Кодіак», які для сто шістнадцятої окремої бригади ТРО придбали за кошти бюджету. Такі подробиці з'ясувалися, коли суд у Полтаві розглядав кримінальне провадження щодо підозри Олександра Чахлова у зловживанні владою під час служби на посаді командира сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Арешт на автівки був накладений торік, двадцять п'ятого грудня. Із судової ухвали відомо, що в кінці двадцять другого року Департамент з питань цивільного захисту Полтавської міськради передав сто шістнадцятій окремій бригаді ТРО дві автівки, вартість кожної два мільйони гривень. Автомобілі були передані тероборонівцям для виконання завдань щодо протидії військовій агресії Р Ф проти України. Однак тоді автівки до бійців так і не потрапили. А торік у листопаді військовий був знятий з посади командира та переведений у резерв. За три тижні його квартиру обшукали слідчі. У помешканні виявили багато речей, якими мали б користуватися військові під час виконання служби – тепловізори, оптичні приціли, павербенки та інше. двадцять п'ятого грудня Октябрський райсуд Полтави наклав арешт на вилучені речі з помешкання екс-командира та на автівки, якими користувалася сім'я Чахлова. Також в середині грудня минулого року слідчі обшукали ще одну автівку Mitsubishi ел двісті. Ця автівка також була на балансі сто шістнадцятої окремої бригади ТРО, однак після зняття з посади командира Олександр Чахлов продовжував нею користуватися. У квітні до суду із клопотанням звернулася одна з військових частин сто шістнадцятої окремої бригади тероборони. У клопотанні прохали зняти арешт з цих двох автівок. Розглянувши звернення, суд вирішив зняти арешт з транспорту.
Адже військова частина у повному складі перебуває в Донецькій області, де виконує бойові завдання задля відсічі збройної агресії російських окупантів і тероборонівцям необхідні автомобілі. Однак це не перший скандал, в який потрапляє екс-керівник сто шістнадцятої окремої бригади ТРО. Нагадаємо, торік у жовтні з'явилася інформація про перевірку Держбюро розслідувань вартості, за якою закуповували військові житлові побутові модулі. А так красиво все починалось. Правоохоронці підозрюють, що високопосадовці області закупили військові модульні будиночки за завищеною ціною. Підприємці переобладнали старі морські контейнери під модулі, а продали їх за ціною нових конструкцій. Проте до Д Б Р надійшла заява від Київської Г О «Європейський культурний центр» про те, що посадовці сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони разом із високопосадовцями області розкрадали кошти на закупівлі модулів, повідомляє видання «Полтавщина». Загальна вартість модулів близько десяти мільйонів гривень. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої «Привласнення і розтрата майна», частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої «Недбале ставлення до військової служби Кримінального кодексу України». Матеріали досудового слідства розглядає Октябрський районний суд Полтави. Скандали з високопосадовцями, на жаль, не рідкість. Нещодавно голова департаменту кібербезпеки С Б У Ілля Вітюк потрапив у гучний скандал. Його дружина купила в елітному комплексі столиці квартиру за десятки мільйонів гривень. Загалом рідня очільника департаменту кібербезпеки С Б У Іллі Вітюка володіє нерухомістю щонайменше до двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень за ринковою вартістю. Про це йдеться у розслідуванні журналістів «Слідства інфо». Як з'ясувалося, дружина пана Вітюка купила квартиру за майже півтора мільйони доларів, а мама володіє ще двома квартирами преміум-класу. І традиційно частина елітки була придбана під час війни. Після розголосу цієї історії Іллю Вітюка відсторонено від виконання посадових обов'язків. Ба більше, його відправили на фронт, де Вітюк проходитиме службу в бойовому підрозділі Д К І Б, який виконує оборонні завдання і знищує ворога та його техніку безпосередньо у зоні бойових дій.
Відповідне рішення про відсторонення ухвалив голова Служби безпеки України Василь Малюк, пише Інтерфакс Україна.
На час проведення перевірки обставин, оприлюднених журналістами «Слідство інфо», голова служби Василь Малюк відсторонив керівника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Де Ка І Б Вітюка від виконання посадових обов'язків. Наразі він відряджений до цього підрозділу.
Нещодавно Д Б Р затримало ще одного колишнього високопосадовця Зе Ес У. За даними бюро, він незаконно збагатився на десятки мільйонів гривень, а ще створив мережу підприємств, які викачували гроші з держбюджету. Найстрашніше те, що за ці кошти держава мала б нагодувати тисячі українських військових. Ба більше, за два роки повномасштабного вторгнення військовий придбав понад п'ятдесят земельних ділянок, елітну автівку та квартири у столиці.
Державне бюро розслідувань продовжує послідовну роботу та системну протидію незаконному збагаченню посадовців, у тому числі, ймовірно, в результаті зловживань із закупівлями в інтересах Збройних сил України. Працівники Д Б Р у співпраці з Офісом Генерального прокурора викрили на незаконному збагаченні колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення Командування сил логістики Збройних сил України. Встановлено, що чиновник у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках набув необґрунтованих активів на суму майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про автомобіль, квартиру в Києві, п'ятдесят три земельні ділянки на території України та інше майно.
Примітно, що у повідомленні правоохоронців не вказано ім'я військового, однак, за даними джерел T S N ua, йдеться про колишнього начальника Центрального управління продовольчого забезпечення командування сил логістики Збройних сил України полковника Олександра Козловського. Цікаво, що подробиці розкрадань на харчах для Міноборони під час вторгнення цього угрупування були відомі ще минулоріч.
Працівники Д Б Р спільно з Ес Бе У викрили посадовців однієї з військових частин Київщини на оборудках з харчами для їх особового складу на мільйони гривень. Махінації здійснювались в умовах воєнного стану. До організованої групи входили військовослужбовці та працівники військової частини, які вступили у змову з приватними підприємцями та продавали частину продуктів, призначених для бійців частини, у магазинах, ресторанах та базарах. Вони забирали щонайменше тридцять відсотків продуктів зі складу, зменшуючи відповідно добові норми харчового забезпечення для військових. Залишок продуктів використовувався й в іншій схемі. Представник військової частини у змові з приватним підприємством виписував порожні накладні на постачання продукції на мільйони гривень, яка фактично не поставлялась. А на папері обліковувались продукти, які не були видані солдатам перед їх продажем. Через підробку фінансових документів Міністерство оборони України було введено в оману та здійснювало повну оплату продуктів харчування. При цьому готівку вони привласнювали.
На даний час отримано докази щодо привласнення щонайменше п'яти мільйонів гривень. Посадовцям військової частини та одному з комерсантів повідомлено про підозру за статтями заволодіння майна шляхом зловживання службовим становищем та заволодіння військовим майном шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів були вилучені значні суми готівки.
А гучні деталі вже були оприлюднені у матеріалі видання «Наші гроші». Зокрема, зазначається, що посадовці фірм, які були записані на родичів Козловського, створювали видимість забезпечення військових продуктами. Вони отримували гроші за нібито виконані послуги, але частина продуктів харчування так і не була поставлена. Правоохоронці зазначають, що сума викрадених коштів більш ніж на сорок шість мільйонів гривень перевищує законні доходи Козловського. Тішить те, що наразі суд наклав арешт на незаконно набуті активи військового і є шанс, що всі вкрадені гроші будуть повернуті державі, а зловмисники справедливо покарані.
Підозрюваний у незаконному збагаченні затриманий. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
А яке б покарання було справедливе для тих осіб, які використовують військове майно не за призначенням? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.